Так, друзі, напоминалочка, невелика напоминалочка. Значить, в мене що сьогодні дуже часто брали епоксидний ґрунт в балоні для протірів той, що йде. Хто цим не користується, треба прийняти до уваги, тому що в подальшому, щоб не було питань, <laughs> по-правильному протіри перед маляркою треба вскривати епоксидним ґрунтом. Хоча я знаю пацанів, які вскривають просто ґрунтом 1К акриловим. Тоже можна, но по-правильному епоксидним. Значить, у нас він коштує 440 гривнів. Не така велика ціна. От, зато можна спати спокійно, що все буде нормально і клієнт потім не позвонить з якимись претензіями. Значить, тут 400 мг. Він працює краще, аніж спектрал, бо до якого багато хто привик. Хоча там більше йде, да, там 500 мг чи стільки, але цього нам більше вистачить. Тоже факел, півтора шари, тоненьке прикриває, тобто я надовго, він вигодний дуже. Прикрили, він працює чотенько, не обрисовує ніде нічого, закриває чотенько, тобто, щоб ви понімали, це провірений продукт, яким користується багато малярів. Ті, що брали, вони по цей день беруть його, бо він працює. І в плані економності його на більше вистачить, аніж вашого спектрала, який не працює на сьогоднішній день. Ось така ситуація. 440 гривень. Якщо вам потрібний в балоні акриловий ґрунт, який у нас є також, там уже не факелом, там просто якби розпилення йде, то він стоїть 250, а епоксидний 440. Номер телефона нижче, якщо що, приймайте до уваги, є в наявності.